Привіт! Вітаю вас на каналі ProСтосунки. З вами Ірина Савчук, менторка по стосункам, психологиня і мама тіндер-наречених. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Покинь, якщо кохаєш». Я вже робила цей розбір у себе в сторіс, але хочу його повторити для YouTube, тому що дуже такий настільний фільм про аб'юз, про справді кохання, про те, чи може змінитися людина чи ні, про те, як складно себе контролювати, коли тобою керують паттерни. Давайте з вами згадаємо першу сцену, коли головна героїня Лілі сидить на даху, думає про своє, і в цей момент вривається на дах головний герой Райл, який починає трощити стілець, стул, тобто він якось рефлексує агресивно на те, що з ним відбувається всередині. Якщо б у Лілі не було дитячого паттерну і прикладу її батьків, її психіка дуже швидко сприйняла такого героя як негативного героя і не продовжила б з ним ніякого спілкування. Але наша Лілі виросла в сім'ї, де тато знущався над мамою, вона це бачила з самого дитинства, і в її голові це, на жаль, створило паттерн, який підсвідомо керує нею в сторону вибору агресивного партнера. Як би ми не хотіли, якщо ми не пророблюємо цей паттерн, не усвідомлюємо його, не аналізуємо таких аб'юзивних чоловіків, не вчимося їх бачити, навіть завдяки там таким відео чи такому фільму, нам дуже складно буде цього уникнути. Як ви пам'ятаєте, він так достатньо агресивно почав на неї також наїжджати, що я там зараз би з тобою там переспав. А вона в чому тут була красунею, що вона свої кордони одразу йому виставила. Вона сказала: слухай, чувак, ніфіга, <laughs> спати я ні з ким не збираюсь, тому що я налаштована на серйозні стосунки. І тут Лілі зробила дуже правильно. Але вона трішки прорахувалася. У жінок такого типу, у яких були аб'юзивні стосунки у батьків, часто буває історія про те, що я його зміню. Тобто вона навмисно змінювати нікого не хотіла, так? Але пам'ятаєте там ту історію, коли вони грали в боулінг, потім йшли, і там, а що, ну давай, типу, друзі, там поцілуємось, такі аля хі-хі-ха-ха, флірт, вона вільна, він вільний, чому б ні? Але, ну, типу, я ж йому поставила умову, що тільки серйозні стосунки. Він всім відомий ловелас, який там користується жінками, розбиває їм серця, він ніколи не будує ніяких там серйозних стосунків. І тут вона, яка такому ловеласу симпатичному заявляє те, що ну, зі мною буде тільки так і ніяк інакше. Її правда, вона дуже крута, але її паттерн, який тисне на те, що якщо він піде на мої умови, зі мною він буде тільки так, як я захочу, він дуже небезпечний. Тому що ти можеш бути до кінця впевненою в тому, що ти вже стоїш там твердо на ногах, в тебе достатньо там стійкі там психологічні опори, ти знаєш, як собі допомогти в будь-який момент. Але, ну погодьтесь, головний герой красунчик.
Успішний красунчик. Це прямий шлях закохатися в таку людину, а закохатися в людину, яка до цього мала таке дуже нестабільне життя, скажімо так, це небезпечно тим, що пошук цих адреналінових історій, які йому потрібно, буде шукати десь в стосунках. Продовжуємо про їх історію, як він гарно почав до неї підкатувати, да, даруючи їй квіти. Все так дуже мило. Так, він вперше захотів до когось ставитися мило. І як ви пам'ятаєте, кадр, коли заходить його сестра і бачить, що вона стоїть в його рубашці вдома, да, головна героїня Лілі, і він каже: ні, я хочу спробувати. Ви ж розумієте, що в цей момент его Лілі отримало те, що воно хоче. Лілі, ти особлива. Це те, що потрібно кожній травмованій маленькій дівчинці, яка виросла в сім'ї, де тато б'є маму, де батьки сваряться. А якщо між батьками такі стосунки, то можна зробити припущення, що до Лілі вони були дуже холодні, тому що в них не вистачало добра, любові, тактильності для цієї маленької дівчинки, яка могла бачити лише, що мама терпить тата, а тато б'є маму. І бути особливою – глибинна потреба таких людей. І якщо ти не створюєш собі в житті фон особливості, да, не даєш собі оцю «я особлива», прийде Райл, який а вже ж дасть тобі це. Але яку ціну він за це візьме? Давай подивимось далі. І події розвиваються дуже чудово. Вони закохуються один в одного. І насправді я впевнена, що тут показано кохання. А він каже, що він хоче познайомитися з її мамою, і вона каже, що я також тебе кохаю. І що відбувається в цей момент? В момент найбільшої близькості і приближення один до одного, тобто це найнебезпечніший момент, тому що в момент, коли ми відкриваємо свої почуття іншій людині, ми стаємо надвразливими. В принципі, хто нас більше всього ранить? Наші рідні, <laughs> тому що ми з ними найвідкритіші. І от вони відкрились, і так як у них дуже травмуючі паттерни і у одного, і у іншого, а ми не згадали дуже важливу історію головного героя, чому він такий? Про це вже стане відомо лише там ближче до кінця фільму. Все трапляється випадково. Починає щось горіти в духовці, вона підбігає, і він начебто випадково її вдаряє по обличчю, що в неї типу великий там, по-моєму, фінгал після цього. Ми ж розуміємо, що якби це виглядає випадково, але ця ситуація створена їхніми паттернами не випадково. І так, на любові зараз вона намагається це пояснити як випадковість. Але з'являється Атлас. Хто пам'ятає? Третього головного героя, ключового назвемо його. Да? Вони йдуть в ресторан, де Атлас бачить її синець під оком, а Атлас знає її дитячу історію, знає там про маму, про тата, і розпочинається бійка між головними героями, так? Між Атласом і між її чоловіком. На що вона, а вже ж, вибігає заспокоювати свого хлопця, та, з яким вони живуть, і вона каже: ні, я тебе кохаю, ні-ні-ні, все там ок-ок-ок. А він настільки обмежує її свободу, ми ж можемо сприймати, що це кохання, він мене любить, тому що він там так себе поводить. Але Дівчата, ніфіга, це не кохання. Він не доросла людина, яка поважає ваше минуле. Дорослий, стабільний, нормальний чоловік поважає те, що у вас були до цього партнери, у когось був чоловік взагалі, у когось навіть діти є. Неможливо це відрізати, неможливо це стерти з пам'яті. Ми повинні поважати минуле один одного, не лізти туди зайвий раз, цього не потрібно, і не показувати свою слабкість, тому що те, що він так відреагував на нього, це про його слабкість. І коли у сестри Райла народжується маленька дитина, вони знаходяться в лікарні, він на цих емоціях робить пропозицію головній героїні Лілі, так? І здавалося б, що це так романтично, це так прекрасно. Але дивіться, кожна дія в цих стосунках у цього чоловіка, вона викликана імпульсом, не аналізом, не обдумуванням, не вибудовуванням кордонів, не розумінням, підходить тобі людина чи не підходить, зможеш ти з нею функціонувати щасливо чи ні. Імпульс. Коли ми рухаємося лише на такому імпульсі, це означає, що їм керує лише його неусвідомлена частина. Він рухається неусвідомлено по життю. Тому далі відбувається те, що відбувається, що він знаходить в телефоні Райлі цю папірець з телефоном Атласа, по факту скидає її зі сходинок, і вона втрачає свідомість. І це вже не випадковість. Хоч він і хотів це показати їй як випадковість, але ми ж прекрасно розуміємо, що це не випадковість. І потім він починає з нею цілуватися і кусає її в ключицю. Ну і що вона робить? А вже ж вона йде до Атласа. Єдине безпечне місце у її житті – це був цей хлопець. Саме тоді вона дізнається правду про Райла, яку вона повинна була намагатися дізнатися ще на початку. Про його дитинство, і про те, що він вбив свого батька, і про те, що це офігеть яка травма, яка насправді керує їм, і ми бачимо, що він перетворив своє життя. Це складно, як і головна героїня, так і герой зайшли в ці стосунки неусвідомлено. Вони пішли на імпульсі, <laughs> все. А я завжди кажу, що потрібно разом з серцем включати трішки голову, потрібно чути себе. Якщо ми тільки на емоційному рівні обираємо партнера, то далі ми можемо зіштовхнутися з прірвами, які є між нами в інших важливих, фундаментальних опорах, які потрібні для двох. І якщо ви не будете його чути, якщо ви не зможете його підтримати, якщо вами керують взагалі різні мотиви в житті, ви не зможете бути просто разом. Імпульсу недостатньо. Саме тому всі мої продукти, вони про вихід із цих паттернів, про те, як обирати партнера. Ну, і, наприклад, обирати партнера – це просто марафон. Це от реально путівник від побачення до обручки. Чоловіки інструкція, які от-от повинен бути вже, це про вибудовування зв'язку. Тут, до речі, дуже непогано це показано в цьому фільмі, як вона все-таки дістала цю в нього потребу В стабільності і дала її, але він сам її і зруйнував. Ну і давайте будемо казати вдвох, тому що вона ж там зберегла цей номер телефону, також можна сперечатися, це правильно було чи ні. І вона не особливо дізнавалася щось про нього з самого початку, а було б важливо дізнатися, тому що те, як ваш обранець розійшовся з колишньою, травми, які там були в дитинстві, якщо це не пропрацьовано, це все буде працювати проти вас. Якщо, наприклад, чоловік розчарований у жінках, він не в терапії, то ви будете, бляха-муха, йому все життя доводити, що жінки нормальні, але навіщо вам це доводити? Вам вже потрібно жити з ним своє щасливе життя. А ви продовжите доводити і доводити і доводити, що ні жінки не такі, ні жінки там не шлюхи, або там я тебе люблю, або я найкраща, або зі мною ти змінишся. І отак ми граємо навколо цього всього в житті, але для чого? За що я в цьому фільмі дуже поважаю Лілі? За те, що я розумію, що насправді вона кохала Райла. Ну, це так показано в фільмі, і це видно. Але коли вона народила дитину, донечку, вона сказала дуже правильно: Райло, що ти скажеш, коли її вдарить її хлопець? Він скаже: йди від нього. І вона сказала: я подам на розлучення. Насправді іноді це найкраще, що ви можете зробити для своїх дітей. Піти з цих стосунків, перервати це порочне коло аб'юзу, токсів і дати шанс своїм дітям на те, щоб вони жили не по вашим паттернам. Інколи потрібно відмовитися від любові і зробити інакше. Як, до речі, Лілі Блум каже, просто тому, що хтось завдає тобі болю, не означає, що ти можеш просто перестати його любити. Це не дії людини завдають найбільшого болю, це любов. Якби не було любові, пов'язаної з дією, біль було б трохи легше перенести. Так і є. Я про це казала, що чим ближчі ми один до одного, чим більш щирі між нами стосунки, тим буде болючіше. Людина не спеціально б'є в твою травматичну точку. Просто, просто так складається, що від близьких людей і від людей, яких ти любиш, це завжди болюче. Як каже, до речі, цікава фраза головного героя, не існує поганих людей. Ми всі просто люди, які іноді роблять погані речі. І в цьому є також велика правда. Ну, мені подобається ця фраза з цього фільму, насправді. Я хочу вам сказати, що якщо ви вивчаєте аб'юз, якщо ви були в таких стосунках, якщо ви не хочете в них потрапити, будь ласка, подивіться цей фільм. Він вартий того. До речі, як цікаво, але в житті. А зараз відбувається просто скандал між головним героєм і героїнею. Вони, я так розумію, на фоні великих грошей, які зібрав цей фільм, тому що там було вкладено мало грошей. Головний герой, він же продюсер, а вона, по-моєму, сопродюсер, я не пам'ятаю, там якісь ще ролі в них є додаткові. Вони не можуть поділити це, і вона подала спочатку в суд на головного героя, як на продюсера, він потім на неї, і там вже і переписки є в інтернеті злиті, як вона його аб'юзила, і там, коротше, взагалі не зрозуміло, хто кого аб'юзив. Чекаємо на суд і подивимось, насправді, кого визнає винним цей суд.
Але мені, знаєте, так трішки сумно, тому що це ж екранізація книжки, у якої є продовження. І я б хотіла побачити продовження в їх виконанні, тому що насправді вони зіграли дуже класно. Дуже класно, все чітко і цікаво показано. Кажуть, що книжка набагато цікавіша, як завжди, тому ви можете перечитати, створювати наглядність в своєму житті таких стосунків, для того, щоб вам було простіше розпізнати таких партнерів у житті, тому що в будь-яких токсично-аб'юзивних стосунках все починається дуже солодко. Я не кажу, що стосунки повинні починатися складно, ні. Але в реальних стосунках, які надовго, цікаво, солодко, але там є дві особистості, там є двоє людей, які зацікавлені один в одному, там немає цієї «о, зі мною тільки так», да? Тобто там одразу йде оце винесення головною героїнею, та я там, типу, мол, з тобою взагалі, І його це задіває, тому що він звик, що йому всі, типу, в смислі, як це мені всі піддаються з першого разу, в смислі вона зі мною не буде. І він починає добиватись, да? Тобто включаються ці травматичні паттерни, і люди сходяться не від великого бажання бути разом, а від задоволення оцих своїх паттернів. Зі мною тільки так, а я її доб'юсь, тому що, типу, вона так сказала. Обов'язково дивіться і слідкуйте за тим, на якому рівні ви обираєте партнера, на яких відчуттях ви туди йдете, чи насправді вам цікава ця людина як особистість, чи це тільки там гаманець, чи це тільки гарний кекс. Все, от ви повинні розуміти, що одної складової мало. До речі, на майстер-класі «Чоловіки інструкція» ми будемо говорити про рівні з'єднання, які у нас є, і на яких повинен бути конект. Тому що коли порушується один із рівнів, реально буде складно вибудувати далі. Або треба бути дуже усвідомленою і могти собі дати це іншими шляхами, але розумієте, що в ваших стосунках от в цій точці у вас дефіцит буде, тому що ви там, я не знаю, абсолютно з різних планет. Да? Я тоді можу собі тут це закрити ось цим і більше ніколи не мучити свого партнера цим, тому що йому це, наприклад, просто не цікаво. Давати змогу бути один одному різними, при цьому задовольняючи свої потреби, які вам хочеться, які партнер не задовольняє, самостійно, не перекладаючи на нього цю відповідальність. А ми ж думаємо взагалі інакше. Ну, про це ми поговоримо на майстер-класі. Сайт тут, підписатися під цим відео, чекаю на лайки, чекаю на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобався цей фільм. Мені дуже цікаво, як ви сприйняли цю історію, тому що мені дівчата деякі писали, що було дуже боляче дивитись такі речі. Побачимось в наступних розборах на моєму каналі. Па-па!